Чи є реальний ризик кременчужанам зустріти на полицях центрального ринку мандарини із Єгипту, у яких кількість нітратів перевищує у тридцять три рази? Ми ходили дізнаватися саме на центральному ринку. Зараз взагалі їх на полицях?
Вообще на рынке их нету.
Ще не було. В даний час шукають, але їх нема. По тим стандартам, які були рік назад, то єгипетська була смачніша, ніж турецька.
Їх ще й навіть не привозили.
Тобто їх ще навіть не привозили в цьому сезоні?
Да, і є Сацума, і є Турції, Ізмір без кісточки. У нас є навіть в ринку, як ви знаєте, є лабораторія. Ми кожен раз привозимо, наприклад, перший раз Ізмір, ми внесемо його в лабораторію, перевіряємо.
Четыре сорок семь.
чотири сорок сім далеко не гранична норма. чотири сорок сім це, це добре.
Идеал вообще.
А яка найнижча норма?
шість.
Все.
Ретельно перевірили весь ринок, чи немає в нас такого мандарина. Ми його не, не знайшли. Якщо ми зна- знаходимо, ми не допускаємо до реалізації, ми знімаємо цю всю партію.